По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Почекайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю.
Само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Заспіває, поки вийде чорнобрива з хата, він її запитає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Кохалася ж, любилася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказало. Зосталася день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Чого в'янеш, моя доню? Мати не питала, а за старого, багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбали, спустіть мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорнобрива, сохла й мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи мені, моя пташко, край світа полину. Сама хоче мене мати в землю закопати. А хто ж їй головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе, мати моя? Доле моя, Боже, милий Боже. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо віддає мене мати за старого заміж. Любить його моє сиза серце не навчити. Пішла б же я, утопилась, жаль душу згубити. Там старий жде з старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала. Позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов Достала з полиці, ось на тобі сего дива. Піди до криниці. Поки півні не співали, умийся водою. Вип'єш трохи сего дива, все лихо загоїться. Вип'єш, біжи якомога, що б там ні кричала. Не оглянься, поки встанеш аж там, де прощались. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, вип'єш вдруге. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за друге серед степу тупне кінь ногою. Коли живий чорнобривий, то зараз прибуде. А за третім, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Взяла, вмилась, напилася, мов не своя стала. Вперше, вдруге, та мов сонна в степу заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости ж, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости тонка та висока до самої хмари. Спитай в Бога, чи діжду я, чи не діжду пари.
Рости ж, рости, подивися за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моя пташко, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Рости ж, рости, подивися, як нема, заплачеш до схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, рости, тополенько, все вгору та вгору, плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала. Зілля дива наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари.